Друзі, вітаю! Зараз я вам покажу, як зібрав щитка. Блок управління Rotelli MT 440. Ось такого плану. Ось так все тут порозставляв, все гарненько позаводив. Можете бачити. Ось так поставив тут проміжне реле. Це воно в мене буде управлятися в іншому місці, буде подаватися сигнал, замикатися і буде запускатися, будуть відкриватися ворота з телефону. Такого варіанту. Також планую ще тут поставити, можливо, кнопочку, побачу. Бачите, як гарно упорядочив конденсатори. Ось так, тут на освітлення. Освітлення теж зроблю по-цікавому, це тільки сигнал подається. Якщо цікаво, ставте лайки. Побачите, розкажу далі, як там далі підключаю. З такого плану.